Простір свободи стрімко уривається дует хіп-хоп виконавців VARASH та SOULJUST. Вони випустили сумісну пісню «Не питай». І сьогодні ми її прем'єримо. Тож так, Володимире та Дмитре, ми вас щиро вітаємо.
День прем'єр просто якийсь сьогодні у нас насправді.
Раді бачити, як нас чути.
Шановна студія, шановні друзі, доброго дня, чути вас класно.
Доброго.
Привіт, привіт.
Як у вас настрій сьогодні? Ви звідки підключилися до нас? Як у вас обстановка?
Ми підключилися до вас з міста славного героя Києва. Обстановка в нас, в принципі, добра, але якщо ми там подивимося на погоду, то, ви знаєте, воно все так, не фонтан.
Та у нас те ж саме. В принципі, тому будемо заряджати позитивом і розказувати про теплі і класні речі за допомогою ваших е, треків і, ну, наших, сподіваємося, посмішок. Ну, ми ж треба нам чимось вас теж перебивати, правильно, в цій ситуації? Будемо посміхатися.
Слухай, ну посмішки чарівні, як завжди. Пане Володимире, тут вам браво. <laughs> І Дмитре, але зразу перше питання. Чому дует? Наскільки довго ви йшли до цього? Чоловічий дует – це неочікувано. Як ви зійшлися, скільки працювали над треком? Питань багато. З чого хочете, те й розпочинайте розповідати, бо нам, як глядачам, як шанувальникам, цікаво знати все.
Так, що би такого розповісти? Ну, по-перше, я дуже давно, дуже давно хотів зробити сумісну пісню з Дмитром SOULJUST, адже я вважаю, що в нього дуже класний голос, манера, подача і тому таке інше. Ось, і е, так склалося, що е, наш бітмейкер, який мені зазвичай пише е, всі біти, він приїхав з Харкова е, до Києва до мене в гості на три дні, і ми заїхали до Діми на студію, і е, вже давно хотіли зробити сумісну пісню, і так, в принципі, поспілкувалися, за півгодинки наклацали е, новий біт, і десь там ще за хвилин сорок записали нову пісню, і так вона і з'явилася. А темою для пісні вибрали аб'юз відносини чоловіка та жінки, і що жінкам не потрібно витрачати свій час на поганих чоловіків.
Слухайте, хлопці, ну от е, я завжди... Ні, ну от дивись, коли йде хіт, ну от коли класна пісня, коли реально всі е, отримують від неї задоволення, ми завжди, коли питаємо у авторів, у музикантів, у співаків, а як ви її створили, переважна більшість завжди говорить, то, знаєте, там сіли, там півгодинки біти прописали, там ще сорок хвилин трошки звели, там мастерінг зробили, там ту-ту-ту. І таке враження, що от хіти получаються і виходять набагато легше, ніж, ну знаєте, такі вимучені пісні, якісь, які дуже довго пишуться, якісь довгий, довгий час там чекають свого виходу, чекають релізів і так далі. Чи насправді це було так? Чи насправді от класні речі а, получаються туди, коли є натхнення, коли є класна команда і коли раз і реально там, ну, <laughs> якийсь короткий термін зовсім, і а, в тебе виходить класна пісня. Чи, можливо, все-таки, ну, ви так прикрашаєте, знаєте, для, для краси, що, типа, ну, в принципі, було легко, але е, насправді ні.
Та ні, ну творче натхнення, воно завжди має бути, і без нього, мені здається, що жоден артист не зможе зробити е, якусь класну пісню, видати класний матеріал. Воно обов'язково має бути. Але творчість на то і творчість, що вона або лється, або це буде якась продумана штука незрозуміла. То в нашому випадку ця творчість лилася, і, знаєте, е, ну, ми досить плідно пропрацювали над цією піснею. Е, у нас більше було м, витрачено часу на безпосередньо її оформлення, зведення цієї пісні, ніж е, безпосередньо написання. Тому, тому творчість – це е, най, най, найголовніше, е, що має бути у виконавця, і його творче натхнення – це також найголовніше.
Колега щось додасть?
Ми хочемо, Дмитре, почути вас.
Я так, я просто заслухався, я собі, у нас тут напроти вікно просто, я собі десь там вже полетів. Е, я хочу сказати, що якщо класна пісня, вона виходить дуже швидко, але потім робиться дуже довго. Але якщо, от, якщо ти її відчуваєш, то вона полетить дуже швидко. І я, і ще я думаю, що це така маленька хитрість всіх авторів, всіх е, артистів, е, коли ти робиш пісню, тобі, ну, тако мінімально завжди є якась, е, якісь думки про те, що вона може зайти або може не зайти. Якщо вона не заходить, ти такий, ну я над нею не сидів, в принципі, довго. А якщо зайшла, то такий, та я там написав її за п'ять минут. Тобто я думаю, це така тонка грань.
А це секрети.
Ну, ну, слухай, нам відкривають маленькі секрети.
Да. Вибачте, всі колеги, що я здав ваші секрети.
Над, надважливі. Слухайте, але ось дивіться, аб'юз. Володимире, ви ж як автор, так, цієї пісні, це така тема, яка наразі на часі, усі дівчата переживають, боже мій, той аб'юзер, той аб-. Оце прям тема, ну, знаєте, нашого а, сьогодення. Як вам вдалося настільки, ну, відчути, передати ось те, що відчувають дівчата, щоб написати такий трек? Бо, знаєте, ну, кожна ваша пісня, я пам'ятаю ці гранули, вона в мене три, три тижні просто з, з голови не, ви, не, не виходила.
Не виходило.
Я, я кажу, ви іноді як пишете, ви, ви робіть якісь там рекомендації, рецепт, а як а, на деякий час не слухати ваші пісні? <laughs> Тож, все ж таки, аб'юз і ось така пісня «Не питай, чому заплакані очі». От як так можна писати такі пісні? <laughs>
Ну, е, чесно кажучи, е, всі, мені здається, що всі жінки е, в якийсь певний період часу переживали е, певні аб'юз відносини, і е, в кожних наших піснях можна спостерігати певні флешбеки по пам'яті людини, е, яка там переживала якісь певні відносини, гарні або погані. Ось, і наша пісня про погані відносини, коли е, дівчина м, відчуває себе емоційно зруйнованою, так? І е, Та й, в принципі, ну що, це спостерігається е, повсякденно. Е, достатньо погортати соцмережі, там кожна друга дівчинка рано чи пізно буде <laughs> сльози лити в своїх сторіс. Тому та пісня от про це і є.
Ні, ну це ж можна брати там від друзів і знайомих, коли ти чуєш якісь історії. І ми коли робили цей трек, я Вові кажу, що давай зробимо пісню, коли ніби ми говоримо з кимось, що от я ж тебе попереджав, я ж тобі тисячу раз казав, тепер не плач і не питай, чого от очі у тебе вже всі в сльозах.
Ну, це врешті-решт все-таки серйозна тема, на, на вашу думку, чи тема, на якій м, варто робити акцент і м, змушувати, можливо, замислитися над своїми якимись нюансами і моментами, чи, чи все-таки така жартівливі речі, чи, чи серйозно?
А звичайно, серйозно. Ми е, взагалі е, хочемо е, донести до наших е, слухачів, дівчат, що не потрібно витрачати свій час на всяких аб'юз чуваків, що треба слухатися свого серця, робити першочергово все найкраще для себе, а той самий і єдиний в житті знайдеться сам.
Так от, от фідбеки вже є якісь, до речі?
Ні, таке просто у нас буде про пенсійний вік, ми підемо по соціальним темам.
<laughs>
Є вже відгуки, є вже відгуки від тих самих дівчат, до яких ви, в принципі, звертаєте все це.
Стосовно пісні, так, ну нам прилетіло, ну, там, під майже сотню різних коментарів стосовно цього, стосовно цієї пісні, що е, ця пісня дуже близька для них і що вони там не перестають ревіти і згадувати про їх погані стосунки.
Тобто вона ще така реабілітаційна. Вона послухала все, я трі...
Можна і так сказати.
трохи заспокоїлася. Не...
Або навпаки заганяє в депресію.
Тригер.
Як
Ні, ну я думаю, вона більше працює, як е, чуть-чуть тобі стає легше, коли, ну я думаю, що це якесь таке людське, от коли в тебе якась проблема, і є люди, в яких такі самі проблеми, ти розумієш, що ти не один, і ви можете там якось поділитися цим. Я думаю, що може це працює якось в цю сторону, і вони розуміють, що вона така не одна, і така ситуація не є єдиною в її житті, і в всесвіті теж.
Дмитре, Паша, мовчи.
Давай, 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 давай.
<laughs> Я до того, що це є такий психологічний трюк, коли ти розділяєш свою проблему а, серед інших людей, тобі завжди стає легше. Тобто, е,
Ну да.
Ви коли ділися?
так, так. І е, це реально, ну, ви використовуєте саме і психологічний прийом. Я так вам хочу поділитися. Ну, це реально дуже круто. Це реально круто. Ну, це важливо.
Дякую.
Паша, давай.
А, слухайте, ну ми так говоримо, що це як для дівчат, для дівчат та все і про дівчат. А хлопці, а що з хлопцями? А, є е, у них якийсь варіант щось а, взяти, почути, е, надумати, проаналізувати саме з цього треку? Я не кажу про інші, кажу, кажемо зараз про це. Тому що в, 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 все інтерв'ю у нас розмова про те, що дівчата зроблять якісь певні висновки, а що з хлопцями?
Ну, тут та сама інша сторона, тобто хлопців, якщо, якщо, я не знаю, так можна сказати чи ні, но тут ми ж говоримо зі сторони хлопців.
Ага. Но.
То я про тебе говорив, тобто можна зробити які висновки. Якщо в тебе є там знайома сестра, я не знаю, там кум, брат, сват і так далі. Тобто ти бачиш, що вона в якихось там аб'юзних відносинах, постарайся з нею поговорити, постарайся їй якось донести, покажи їй наш трек, щоб потім не плакала.
<laughs>
Все. Тобто отак можна і з цієї сторони, тобто хлопці, я думаю, теж можуть щось собі взяти. Да й плюс просто в тачці покатайся, послухай, що ви.
І просто вдуматися. Добре.
Ні, ну вона... Ну,
Можеш не думати, послухай просто два-три рази. Мені капне копійка, тобі гарно, що ми думаємо?
е, питаннячко ще одне. А кліп планується на цю роботу? Так, так.
Ой, ще не знаю, скоріше за все, що ми все ж таки будемо знімати кліп, але випустимо його вже аж після Нового року.
Угу.
Бо на сьогоднішній день, ну, дуже важко знімати е, ті ж кліпи, тим паче в е, сьогоденнях, в цих реаліях, коли там весь час повітряні тривоги, щось прилітає з неба і тому таке інше. Тому на сьогоднішній день е, поки що не знаю. Скоріше за все, після Нового року. Так.
А, слухайте, але насправді, коли дівчина просто заплакана сидить, от така, знаєте, я, зараз дуже популярні такі міні-кліпи. Ти посадив героїню, і вона усі там дві хвилини просто плаче. І ви тут гарні такі, <laughs> все. От вам.
Так, це так виглядає кліп «Казка поплакала».
Да, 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 да.
Да, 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 да. І все.
Дівчата кадри не плачуть.
Можна взяти які...
До того, що...
Хлопці, а от е, подальше, ну, якщо кліп після Нового року, то, то вже наступний рік, двадцять четвертий там і так далі, тобто це означає, що теоретично ви десь розглядаєте е, можливість подальшої роботи. І не тільки над цим, можливо, кліпом. Чи буде е, ця подальша робота пов'язана е, з вашим дуетом? Чи плануєте надалі робити якісь іще нові речі саме в цьому складі?
Ну, може, може таке бути. Взагалі, е, е, як, як я казав раніше, я дуже хотів е, взагалі зробити сумісний трек з Дімончиком. О, у нас він вийшов, і дуже хочу, щоб у нас вийшло ще декілька пісень, але це вже від іншого автора все залежить.
Да ну, я, я думаю так, що я, я не проти, я теж, типу, я хотів це зробити, просто трошки затягувалось, бо я, в принципі, працюю в цій сфері, і я пишу багато пісень, мені важко писати там просто як, типу, от ми сьогодні зібралися, пишемо пісню. Тобто я там трек кайфануть, і вона от якось вона вийде. Але я думаю, що вони будуть виходити, я думаю, точно, но нема таких прям планів, що там, там в березні ми випускаємо пісню. Ні, ми можемо її випустити через два дні, а може через місяць, але я думаю, що точно будуть.
А коли, от, наприклад, коли, наприклад, зустрічаються...
Треба просто до, до, я хотів вернутися до кліпу.
Хлопці... Ау. Та, та.
Е, до кліпу хотів вернутися, я це що подумав? Можна після Нового року узнати, що там по графіку в пані ведучої, і вона поплаче три хвилини в нашому кліпі, так?
Я, я про це і подумав, до речі, що от сидить же ж вже готова фактично взяти участь у зйомках, посидіти і поплакати, насправді. Ну, прекрасний варіант, а чому би ні?
Все, Марина, беремо вас в кліп.
Все, от бачите, домовилися. Хлопці, ще одне питання. Коли зустрічаються такі два динозаври, як ви, два професіонали в своїх сферах, а як отак швидко налагодити оту співпрацю? А, один там розуміється на одному, інший на іншому, різні стилі, різні роботи і так далі. Але зробити так, щоб ви класно співпрацювали і ще й продовжували далі в дружній атмосфері і з позитивом, найголовніше. Який секрет?
Секрет той, що ми українці, а всі українці е, живуть як велике братство. Тому якось так.
Да, да, да. Я, я підтримую це. Мені так подобається, да. Клас.
А я, а я бачу, що Марина просто світиться, вже сидить і уявляє себе на знімальному майданчику поруч із вами, коли ви знімаєте цей кліп спільний, розумієте? Все, більше в неї в очах зараз...
То ми, ми були раді. Якщо так вийде, я прям було б гарно, файно.
Ну, це, бачиш, ми трішечки заспойлери, але насправді я просто пишаюсь тим, що я можу наразі презентувати так цей трек. І з приводу того, що я дійсно, я кожного разу кажу Володимиру, що я пишаюсь творчістю. Дмитре, ви також посміхаєтесь дуже чарівно. Сьогодні у нас настільки, по-перше, якісний от, звук, картинка. Ви підготувалися не менше, ніж ми. Розумієте, до нашої розмови. І це велика шана. Ти бачиш, Павле, ти подивись, тобто, ну, це, це реально кайф, те, що ви просто професіонали.
Ні, це однозначно, от плюси, і видно, що хлопці ж...
І а,
Дякуємо вам.
Дякую.
<laughs> а, у нас наближається Новий рік. Ми знаємо, що дуже багато ви робите усього і для Збройних сил України. І ми знаємо, Володимир вже неодноразово казав, а побажання нашим телеглядачам все ж таки передноворічне. М?
Любі друзі, шановні українці, е, що ми хочемо вам побажати? Ми хочемо побажати вам мирного неба, творчої наснаги, великого процвітання для нашої країни, щоб все, все складалося так, як ви хочете, щоб ваші е, рідні та близькі були здорові і щоб ви завжди відчували себе емоційно стабільно.
Да. А я що я додам? Цінуйте зараз кожну мить, це зараз дуже, дуже важливо. Цінуйте рідних, цінуйте себе. Також захищайте зе ес у, як вони захищають нас. Вірте в Україну, слухайте українське, дивіться українське і все, і будьте українцями.
Ми дякуємо вам за те, що ви нам надаєте таку можливість і вся когорта тих творчих людей, які піднімають ці духи наші, піднімають духи хлопців і розказують і показують Україну, яка вона є зсередини, яка вона є насправді.
Клас.
Про те, що ви сказали, коли ми спитали, як ця комунікація відбувається. Хлопці, надзвичайно дякуємо.
VARASH Сол, дякуємо.
Дякую.
Велика презентація, щоб ми встигли. VARASH SOULJUST, не питай, друзі, слухаємо.
Не питай, чому заплакані очі твої, не питай, чому ви стали зовсім чужі. Не треба йому сотні повідомлень спамить, він іншим не стане. Не питай, чому заплакані очі твої, не питай, чому ви стали зовсім чужі. Не треба йому сотні повідомлень спамить, він іншим не стане.
Що ти так маленька, і ти знову сумуєш. Своє серце, напевно, алкоголем лікуєш. Втрачала себе багато, а з ним тим більше. Ти хотіла кохання, але це зовсім інше. Ти хотіла планувати майбутнє, все з ним прям до останнього подиху. Ти кохала без пам'яті, так незабутньо, мліла від кожного дотику. Ти хотіла адекватних відносин, щоб було щиро і так по-дорослому. Солодке кохання стало мить гострим.
Скільки я благав тебе, кинь, це точно не любов, а пил це. Ти не слухала, тепер бачиш, замість щастя плачеш. Хотіла фінал, як у фільмах, хеппі-енд і love story. Тепер у вас різні історії. Не питай, чому заплакані очі твої, не питай, чому ви стали зовсім чужі. Не треба йому сотні повідомлень спамить, він іншим не стане.
Цілісінькі ночі втрачаєш себе, думки розривають на частинки тебе. І все кохання й час, що ти приділяла, для нього як гра, та йому замало.
Не питай, чому заплакані очі твої, не питай, чому ви стали зовсім чужі. Не треба йому сотні повідомлень спамить, він іншим не стане. Не питай, чому заплакані очі твої, не питай, чому ви стали зовсім чужі. Не треба йому сотні повідомлень спамить, він іншим не стане.